Смерть дуже цікава і неприємна штука, яка завжди, завжди викликає якісь негативні почуття у кожного з людей. На сьогоднішній день нас оточує дуже багато смертей в зв'язку з подіями, які відбуваються в нас в країні. І до цього неможливо звикнути. Неможливо, тому що смерть непритаманна взагалі людям. І чи може смерть нести з собою щось добре? Звичайно, що ні. Звичайно, це завжди викликає сум, горе, будь-яка смерть. Але одна із смертей, яка була в історії людства, принесла з собою життя. Так, саме життя, смерть, яка дарувала життя. Це парадокс, але це являється істиною. І ця смерть була смерть Ісуса Христа, Його воскресіння, яка подарувала життя мільярдам і мільярдам людей по цілому світі. Тому Христос воскрес, воістину воскрес. Усвідом це, прийми це та живи саме цією істиною.